Привіт, я голосовий помічник AIR MAX і допоможу тобі вбудувати витяжку T-REX. Перед вбудуванням переконайся, що вона підходить тобі за розмірами, та перевір комплектацію. Вбудовувати будемо в два етапи. Поклади решітку та перевір зручну для тебе відстань від краю столу. Рекомендуємо від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Розмір отвору в столі в ширину становить сто дев'яносто три міліметри та двісті тридцять чотири міліметри в довжину. Короб – це спеціально відведене місце для фільтру, яке містить десять магнітів для фіксації панелі. Короб фіксується окремо. Починаємо встановлення. Спочатку розмісти витяжку під отвором, перевіряючи, щоб усі кути збігались. Зі зворотньої сторони витяжки по вільному краю побачиш вже готову розмітку. Далі треба закріпити шість саморізів до столу, по три з обох сторін. Перевір надійність фіксації. На зворотній стороні коробу є клейка стрічка для з'єднання коробу зі столом. Постав верхню частину та щільно притисни короб до поверхні. Вклади фільтр та закріпи панель. Панель фіксується на магнітах. З боку майстра все виглядатиме так само. Короб, фільтр, панель. Тепер витяжка готова до роботи. Залишилось лише під'єднати шнур живлення та обрати режим швидкості. Нагадую, гарантійний талон зберігайте протягом дванадцяти місяців. Користуйтесь із задоволенням та без пилу з AIR MAX.